Йо, друзі, всіх вітаю. Сьогодні ми злетіли Brawl Stars, і я бачу, що тут нове оновлення, чи мені здається. Окей, ми можемо поки що забрати дейлік. О, п'ять кредитів. А, так, о, Леон вже дуже близько. Ну, майже близько. Так, о, новий івент стопудняк, бо все оновилося. Це дуже класно, але нам треба виконувати місії, бо їх тут ого-го, як багато. Так, я бачу, що нам треба взяти Мортіса і піти в соло. Так, я його не дуже люблю, але, я так розумію, треба. А, і соло. Давайте візьмемо соло. Ні, я хочу в соло. Так, все, візь... взяли в соло і полетіли. Будемо розносити. Сподіваюсь, бо я не знаю, як треба на ньому грати. Я там кубків сто, якщо нафармив, то це добре. Але я не факт, що там стільки є на ньому. Так, я думаю, треба зараз залетіти в оці дві скриньки. Бем, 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 бем. Бем. Та, давай, давай, Тіму. Тім? Тіма? На, на, на. Ага, ага, поняв. Він тепер не захоче зі мною дружити. Так, бем, бем е, і бем. Так, тут дальник. Тут дальник. Ні-ні-ні. Я побачив жирнішу ціль. Бем, бем. Бем, бем. Оу, no, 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 no. Фу. Фу-фу-фу-фу-фу. Так, хілимся. Хілим, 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 хілим. Ау, блін, я четвертий помер. Гадство. Що за гадство? Окей. Ну, в принципі, виконали три місії. Клас. Ну, як виконали? Почали виконувати. Так, окей. О. Ні, ну класна аватарка тепер класна. Але треба. Ого. Ого, три Мортіса. О. Я так розумію, що тут дуже складно буде це все зробити. Так, бем, бем, бем. І давай. Оу. Ого. Він з двох плюх мене виніс. Йоу. Блін. Окей. Окей, давайте ще раз. Тільки давайте тепер не накидуватись ні на кого, а фармити баночки. Угу. Так. У-у-у. Ну тут буде полегше, полегше, набагато, мені здається. Але треба все одно бути зібраним і готуватись розвалювати. Бо я розумію, що е, мені ніхто перемогу не подарує. Це от прям я сто відсотків кажу. Так, бем. Зафармили ще одну банку. Так, зафармили, бем ще. А, все, тепер ми винесли її, клас.
Ай-яй-яй-яй, хто мене задамажив, йой. А хто це був? Тут є типу хтось? Не, нема. Хм, Окей, можемо фар... банки фармить. Так, бем-бем. О. М, Так, на Леона запрыгаємо тепер. Бем, бем. О, не, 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 бем. Оу, блін, там Емс, там Емс, там Емс. Біжим, біжим, біжим. Фуф. Фуф. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. За що, за що, за що? За що, за що мене? Бем, на тобі. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, ми їй показали їй, що тут є сильніший чел за неї. І це я. Це не та Емс, на яку вона накинулась і втекла. Все, в мене шість банок. О, її хтось вбив. Я її вбив? Як? Що? Не розумію ще зовсім, але клас. В мене ж нема отрути. В мене ж нема отрути, йоу. А чо? Ото ми її розвалили, звісно, з трьох плюх. Просто, просто винесли, бем, і все. Бачу, що треба ще. Бачу, що треба ще, бо нам треба розвалювати всіх і все. М, Так. Ага. І що тут? Ага, ага. Оу, тут два драка. Нані. Йой. Я думаю, буде складненько. У мене ще й тут опонент є. Ага, і це Брок. І це Брок. На, на і на. Фуф. Винесли, винесли. Бем. М, Винесли одразу його, класно. Е, о, ще. Бас виніс Едгара, що? Як? Не розумію зовсім теж знову. Бо, ну, блін, по логіки. Типу, м, Едгар ж, він ще й Брок, ой, Драко розніс. Ю. Ото він лютий. Ото він лютий. Не хочу з ним битись. Не хочу з тобою битись, чел я. На тім, на тім, на тім, на тім. Ай-яй-яй, ого. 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 Я не очікував, що він мене розвалить. А він це зробив. Шкода. М, Ну окей. Окей, окей. Так, і що ми бачимо? Що тут нема таких складних бравлерів. Я вам реально кажу, що мені здається, що тут буде набагато мені легше, бо, а, дивіться, я вже дві банки лутаю. Бем, бем, бем. А ще дві плюхи, і буде у нас дві банки. Потім я йду сюди, фармлю тут банки, бем. Тут Ель Прімо біситься. А, біситься, але його треба виносити. На. На. Ай-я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 й.
Ту-ду-ду. Складно. Складно. На, на, на. Напав на мене, та на. І на. Все. Ай-яй-яй-яй. Ні-ні-ні, тільки не він, тільки не він, тільки не він, блін. Ой, тут щось трапилось, мене викинуло. Ладно, о, супер rare, клас. Давай. Оп. Ура! Нам випали ці карточки. О, epic, класно. сто кредитів, вау! Тут ще е, рейрка. О, і все. І ми виконали одну цю. Е, один із Бравлса, Бравлбасу. О, epic ще. Клас. Чи можемо ми апнути вже нашого цього? Оцього Макса? Я сподіваюся, що та. О, Music. Е, цікаво, що це? А що це з нього за суперсила така з'явилась? Music. Хм. О, окей. Давайте ще раз залетимо, бо там вже ж залишились ці завдання два штуки. Так, давайте, давайте, давайте. Поїхали, поїхали, поїхали. О! Я знайшов чела, якого треба розвалити. Бем, бем, бем. Бем. Ой, no, please, please. Оу, блін, я дев'ятий помер. А одна ще одна плюха. Так, розвалю, розвалю, ура. Її розвалили, клас. А тепер можемо стартувати, щоб забрати ще коїни з нього. Класно. Угу, так. Оу, у, у, у. Так, Спайк, Драко, а, Ворон. Так, хто в мене тут за цей? Ага. Оу. На, не, ня. Оу, no. Мене першим розвалили, клас. Ще не подобається це. Ще якось. Я не розумію, чого мене всі розвалюють. Це, ну, не дуже приємно. Але я думаю, що ми зараз відіграємося на оцих челах, бо тут, ну, нема таких лютих челів. Так, поїхали, поїхали. А, ні, оце, оце люта. Оце люта штука, тому я її просто пропускаю. Зараз бем. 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 Одразу дві банки фармим отаким чудовим способом. Ой-ой-ой. Так. Шелі, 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 не шали. Так, а то я можу і тебе розвалити. Так, на. На. No, please, please, please. Ні-ні-ні. Ня. Фух, я звалив. Я звідтіля звалив. І мене ніхто не чіпав. Клас. Клас. Так, давайте ще. Ой-ой-ой-ой, ото я попав, ото я попав. Все, я просто втік. Я просто втік. А. Йой, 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 йой. На. Добили. Добили. Клас. А тепер можна і цього нуба розвалить. Так, бем, бем і бем. Yes.
Фух, я думав, я зараз помру. Так, давайте похилимося. Почнемо хілитись. Розвалимо ці скриньки. Бем, бем, бем. Бем і бем. Все. Ми їх розвалили. Клас. Так, плюс десять кубасів. Виконали всі місії, виходимо. І місії плюс а, оцю штуку. За тисячу коїнів. Нам дали тисячу коїнів. Тисячу коїнів. Йо. І тут ще тисяча коїнів. Клас. А, а що в нас залишилось? Я думаю, треба на, на Бібі. Ой, на Біа зіграти. А давайте на Бібі. А, в мене немає Бібі, клас. Біа. Берем. І пішли в дуо. Пішли в дуо, реально. Я думаю, в дуо нам буде полегше. Угу. Полетіли. Угу. Так. А, з нами Баз з класним скіном. З класним. Мені подобаються такі скіни. Бем. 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 О, винес. Дякую. Оу, куди ти пішов? Баз. Баз. Йоу. Баз. Не. Оу, no. Не-не-не. Будем тут фармить банки. Давайте, давайте, давайте. О, зафармили всі банки в світі. Оу, блін. А нас там чел контрить. А нас тут чел контрить. Бем. Оу. Не. Ага, я поняв. Бем. Давай, давай. Бем. Рознесли, рознесли. Так, Ярік. Ярік хоче на нас нападати. Але я цього не дам зробити. Бо в мене є ось це. В мене є ось це. Не. І. На плюху. На ще. Ау, блін, там Дінамайк. Блін, а Дінамайк. Блін, ай-яй-яй-яй-яй-яй. На. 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 Оу, блін, мене добили. Мене добили. А ми четверті, і нас розвалили. Нашу команду розвалили. Бо в мене був тімейт нуб. Він аж п'ять тисяч сімсот демеджу накидав. Да. Ну що, поїхали в соло. Я так розумію, ми будемо одні. Е, без нього. Бо він нубас, і він не захотів навіть зі мною грати більше. О, з Дінамайком буде набагато легше. Бо тут тільки три закидальщика в грі. Дінамайк, Барлі і Спай. Ой, е, і Спраут. О, Спраут. <laughs> Ви бачили, скільки він накидав плюх, щоб жодного разу не попасти? В нього жодна плюха не попала. Так, блін, що ти наробив? Що ти наробив? Чел! Чел, ні! Фу, ай-яй-яй-яй-яй.
Нас всіх розвалили. Нас всіх розвалили. Капець. Пішов, блін, з якимись челами, які не вміють грати. Може, я зараз розізлюся і візьму Пем просто. Знову Дінамайк, ну капець. Що таке? Що мені так фартить на Дінамайків? Чому не вісім біт який-небудь? Який-небудь вісім біт, який просто лють. О, а ось і вісім біт, клас. Накликав бідосю. На. На. Все, добили. Let's go. Бам. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. На. На. О, блін, мене розвалили. Блін, мене розвалили. Мене розвалили. А Дінамайк всіх розвалив. Клас. Клас просто. Ладно. Класний Дінамайк все-таки. М, Але треба бути тімейтом і давати мені хоч якісь банки. Хоч одну, хоч одну баночку. О. На. Наті, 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 на. Я добив їх всіх. Ну, як я? Він забрав всі кіли. В нього двадцять чотири тисячі демеджа, чотири кіли. Ну, капець. А, окей, давайте ще раз. М, Напевно, з ним. Ага, він не захотів тімейтитись. Він більше не хоче зі мною грати, окей. Угу. Ну, в принципі, я не злюся на нього. Так, о, Едгар. Блін, пам'ятаєте База? Е, мій тімейт був Баз. А, от мені здається, він буде т- те саме. А, він навіть гірше. Він навіть гірше. Він пішов лутати банки, е, коли цей. Коли я тут одну баночку фармлю. О, розвалив когось навіть. Ага, бам. Зараз буду тобі бам. А, ні, не вийшло бем. Ай-яй-яй-яй. На. М, Оу, блін. Не. Буду отак битись. Оу, блін, а блін, а блін, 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 блін. Фу, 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 фу. Так, розвалюй, розвалюй, розвалюй. Фух, він всіх розвалює. Капець. Який він лютий. Ні, на Бобуса не треба лізти. Не треба, не треба, не треба. Так. А, фух. Блін, він мені не дав банки ж... Жодної. Він не дав жодної банки мені. Так, я буду битись. Я буду за нього битись. Ау, блін. За тімейти, короче, буду бити. Бам. На. На.
Так, у мене дуже добра зараз м, позиція. Я типу можу всіх контрить зараз. Не, ага, не законтрив, не законтрив. У-у-у. Блін, а, блін. Я біжу, я побіг. Я побіг, я буду тут сидіти. Я буду тут сидіти і кидати плюхи. Так, давай Тіму. Давай Тім. Давай Тім. Бам. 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 Блін, мій тімейт пішов, помер. Нате. Нате. Е, понял. На. На. Блін, мене зараз розвалить. О, він пішов на іншого кидатись. На. Блін, мене розвалили, але наш тімейт залишився живий е, і він помер. Клас. Клас. Окей, він сорок п'ять тисяч накидав, якщо що. М, А я на нього бузив, що він поганий тімейт буде. Ні, він класний тімейт. Але він не захотів більше зі мною грати. Отака. Ну така штука. Шкода, але окей. Ооо, класно. Клас. А оце Драко і оця Лілі, це буде рознос повний. Це буде повний рознос. О, клас. Бем. Блін, а забери банку. Я біжу, я біжу, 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 на. Ага. На. На тисячу. Понял, та? На. Оу, про. Йой. Лол два розвалив мене. Так. А... Ого, вона що зараз через стіни закинула? Що? Це якесь... Якесь недорозуміння. Я не розумію, як це працює. А, так, Маквей. Бем. Бем. Ага. На. Хе-хе-хе. На, Драко, на. Ще плюху на ще. Ой-ой-ой. На, на, на. Ой-ой-ой. Фу, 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 фу. П'ять команд залишилось і нас розносять. Так, одинадцять секунд виживе. Ні. дев'ять вже залишилось, але він це не зробив. Там Леон тепер з одинадцятьма банками, це ніхто їх не переборе, я так розумію. Бо він дуже лютий буде. Прям капець який лютий. М. О, Карл, клас. Карл, прикольно, прикольно. Карл прикол, але... А, а, але, ну таке. Б. Б. Оу, no, Пем. На. Ага. Плюху. На.
На. Ай-яй-яй, Бібі. Біа. Біа. Що ти ото коїш? Що ти коїш? Ай. Блін, розносять мене. На. Ага. Ага, не. Хе-хе, на плюху. Просто виніс. Просто там виніс. А що там наш teammate робить? Що ти тут робиш? Братух. Е, В тебе проблеми? Так позвав би мене. Ага, тут ще одна Біа. Ау, тут Пем, а не Біа. На. На. Так, розвалили, розвалили, розвалили. На. Угу. Та все, все, все. Все, все. Оу, блін. Ой, фух, я думав, я зараз помру, а я це можу дуже легко зробити. Не. А він на мене ображається, ви знали? Оцей чел на мене ображається, бо я на нього тоді плюху таку сильно накидав, як зараз. Ау, блін. Та закинь же ж ти щось. Закинь. Да. Teammate в мене таке. Таке собі. Я накидав двадцять дві тисячі, він ні. Окей, давайте Пем візьмемо. М. О, ура! Давайте тисячу коїнів сюди. М, І кого ми тут можемо взяти? Пем. Давайте Пем візьмемо, бо це буде набагато ліпше, як на мене. А зараз будемо дивитися, як ми будемо розвалювати. Ух, ура! В мене перше, вперше teammate Драко. Це єдиний Драко в цій грі зараз. Е, Саме в цій катці. Так, Б. Окей, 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 окей. Так, рознесли, рознесли. Б, Б, teammate, бем, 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 бем. Хе-хе, добили. Добили Емс. Клас. Вона тепер на нас буде полювати. Прям капець як. Ага, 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 ага. Ай-яй-яй-яй, на. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Звали, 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 звали. Please, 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 please. Так, у мене десять тисяч хп. Ага. Ой-ой-ой. На. Ой, ой-ой-ой-ой. Ой-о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 й. Да. Щось ми якось померли. Але я стояв там як. Е, як цей. Бився, як лев. Ви бачили, як я всіх розвалював? Ви бачили? Ну, я всіх розвалив. Кольт. Кольт з найкласнішим скіном. Хм. Так. Давай, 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 давай. М. Чим ближче, тим більше урону. О! О!
Так, вали. Сказав вали, значить звалюй. Так. Ага. На. На. Угу. На кого воно піде? На мене чи на нього? На нього. Але я позаду стояв і чекав, якщо що, воно піде назад. Якщо воно піде назад, точніше. Так, бем. Розвалюємо, розвалюємо, розвалюємо. Давай, давай, Кольт. Фуф, добили. Клас. Мінус команда від нас. Мінус команда просто. Так. А, на кого будемо накидувати? На цього, напевно, чела. Е, на Артура. Так, він нам тільки путь розчистив. Так, давай, давай, давай. І, блін, я жодної плюхи не наваляв йому. Так, ай-яй-яй. Ага. Знайшли. О, мінус Брок. Поїхали. Поїхали. Поїхали, поїхали. Ой-ой-ой. Оцю штуку треба розвалювати, оцю штуку треба розвалювати. Так, і поїхали. Давай, давай, давай. На. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, як боляче. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, ну це мій kill. Ау. Йоу. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Давай, давай, давай. Накидай, накидай. Фуф. Рознесли. дванадцять плюх. дванадцять банок. О, привіт. Привіт. Так, розвалюємо і все. Розвалили всіх. У нас чотирнадцять банок, це було easy. Це реально було easy. Я там танком був теж. Знову. Ну, мені не дуже подобається на ній грати. Так, rare. Плюс двадцять п'ять коїнів. І ще одна рейрка. Бем. Чи вистачає нам на Макса? Знов не вистачає двох коїнів. Двох. Двох клятих коїнів. Капець. Давайте на Ніті тепер пограємо. У мене десять тисяч. У мене зараз десять тисяч коїнів. Ви розумієте? десять тисяч. Мені б зараз п'ять тисяч оцих фіолетових, я би два штуки, напевно, докачав би а, на ранг. А можливо, навіть апнув би когось на одинадцятий level. Не знаю. Можливо. О. Ні, ну тут вообще прекрасно тепер. У нас а, ця тіма просто ідеальна. О, блін. Ну майже ідеальна. Так, йой-йой-йой-йой-йой-йой, куди ти пішов? Куди ти пішов, чел? Чел, чел, чел. Ага, ой. Йой-йой-йой-йой-йой. А тут Дінамайк. А тут Дінамайк на нас накидується. Йоу. Йоу. Так, бам. На плюху в лоб, на плюху в лоб. Ага. І ще одну, ще одну. Еу. Йоу. А як так? Як же так? Так, давай, давай, давай. З двох сторін, з двох сторін. Дожимаємо, дожимаємо. Оу. Дожали. Ай-яй-яй-яй-яй, десять банок, десять банок, десять банок.
Да. Я не поняв, як я помер. Але давай ще раз. Давай реально ще раз. О! Вдвох полетіли ще раз. Клас. Клас. Окей. Угу. Так, і що я бачу? Угу. Я бачу, що тут багато Ніт. Ну і все, в принципі. Нічого більше нема проблем. Так, давай, давай. Бем. Класно, що плюхи проходять через банки, тому я одразу можу мільйон банок фармити. Так, бем. На. А ще й бити кого-небудь. О. Так, нас зажали. Я бачу, що нас зажали тут. А ще я можу через кактус бити. О. Отака штука. Отака штука, та. Ой-ой-ой, ой. Я так розумію, ГГ, та. Та, нашого чела зажали Ріко. Рікіча нашого зажали. М, Він не дасть йому відійти. Так. Давай, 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 давай. Давай, на. Е, Давай, на. На, блін. Вбий її. Вбий. Ні. Я навіть цього не зміг зробити. Ладно. Угу. Давайте тепер покайфим. Окей, давайте Макса викачаємо. Бем, за один gem полетіли, все. Я викачав Макса, ура. Ага, і тепер давайте підемо в ранг. Один разок в ранг залетимо. Ну і все. Угу. О, хот-зона. Не знаю, для кого це класна штука, але давайте Макса. Але давайте реально візьмемо Макса і, і тобі кольта. О, ну ладно. Емс, о, Макс і Роза. Клас, клас, все, полетіли. Полетіли, let's go. А що в них? О, у них Тік, Ворон і оця штука. Я забувся, ведмедиця, окей. Ага. Так, у мене далеченька плюшка, тому можемо дефать повністю зону. Прям повністю зону зараз будемо дефать. Оу, Ворон. Ворон, найгірший чел, який тут є. Оцією отрутою він розвалив двох. А ні. Не розвалив, не дорозвалив. Не дав, не дав. М. На двох хп просто залишились. На двох хп, але я помер. Але я знов помер. Знову ж таки. Так, бем, щит, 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 на. Оу, блін. Зато в нас Роза тепер гіпершвидка. Да. Але в них сорок відсотків. Так, давай, давай, давай. Блін. Ото чел ще не приймає зараз damage, а ще оцей ворон не хоче. Блін. Так, на цьому будемо закінчувати, друзі. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал.